Так, ось покажу, як у мене зберігалися крісла у таких чехлах. Значить, бачите, да? Просто так вдягнув. Сейчас. О. Не видно, не видно. Оброблене масло блищить. І вже підсохше дерево. Зараз сонечко тут вийде, вони будуть грітися. Ось так виглядає. Зараз зроблю в розкладеному виді. Ось так виглядає в розкладеному виді крісло. Тепер треба його обробити. Бачите, десь все-таки волога проникла і почорніло. Десь, можливо, навіть масло не попало. А може, вже так висохло, бачите? Це вже оброблені. Ось так.